До Всесвітнього тижня імунізації в Чернігові провели брифінг, під час якого розповіли про нинішню епідеміологічну ситуацію на Чернігівщині та вкотре наголосили про важливість вчасної вакцинації населення.
У нас зареєструє- зареєстровано ріст захворювань на гострі кишкові інфекції, на вірусні гепатити, на педикульоз, на туберкульоз і грип. Взагалі епідемічну ситуацію за перший квартал дві тисячі двадцять третього року можна характеризувати як е, нестійку з тенденцією до погіршення.
Однією з основних причин негативної динаміки на Чернігівщині експерти визначають низьку вакцинованість населення.
У нас фактично е, виконано план е, виконання профщеплень, який складає рекомендовано двадцять п'ять відсотків по чотирьох нозологіях, це поліомієліт і гемофільна інфекція. По інших нозологіях у нас є невиконання плану профщеплень і не дотягує бажаного показнику двадцять п'ять відсотків, різний показник від десяти до п'ятнадцяти відсотків.
Згідно з національним календарем профілактичних щеплень, кожна дитина в Україні до шістнадцяти років має отримати щеплення від десяти небезпечних інфекцій.
Це гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, гемофільна інфекція типу Б.
Станом на зараз в Україні простежується спалах кількох небезпечних захворювань. Вони мають складний перебіг історії хвороби та спричиняють низку ускладнень. Убезпечити себе та свою дитину від недуги можна завдяки вчасно проведеній вакцинації.
Вакцинація не може ослабити імунну систему. Навпаки, це інфікування певними вірусами може ослабити імунну систему та опірність організму. Вакцини діють зовсім по-іншому. Вакцинальні віруси настільки ослаблені, що вони не можуть вплинути на імунітет. Кожне щеплення важливе, вакцинуйтесь вчасно.